Федір Кричевський народився 10 травня 1879 року у бідній сім'ї земського лікаря Григорія Яковича Кричевського та його дружини Параски Григорівни в місті Лебедині Харківської губернії. Дитинство його проходило в селі Ворожба, недалеко Лебедина, де його батько працював земським фельдшером. У родині було вісім дітей. Найстарший Василь, майбутній видатний український художник, графік і архітектор. Велика родина мала невисокі статки, тож Федору, як і всім іншим Кричевським, довелося прокладати свій шлях у житті власними силами. Він відмінно закінчив чотирирічну школу в селі Ворожба, де проявив талант до малярства і ліплення, який опанував в сусідньому селі Межиріч, тогочасному центрі гончарства. Обдарованого юнака підтримав граф Василь Капніст, нащадок поета Василя Капніста. У маєтку графа Федір Кричевський ознайомився з галереєю козацьких портретів, колекцією живопису та графіки, багатою бібліотекою. Там Кричевський почав копіювати українські парсуни. У 1912 році Федір Кричевський викладав у Київському художньому училищі, а з 1914 року став його директором. У 1917 році Федір Кричевський взяв участь у створенні Української академії мистецтва. Усе творче життя Кричевський особливу увагу приділяв портрету. Цей жанр якнайкраще відображав індивідуальні властивості живописної манери художника, його гуманізм, цільність, сприйняття дійсності. Тут, як і в усій творчості, Кричевський звеличував людину, свого сучасника, силу і красу людської особистості. Картина, яку ми з вами розглянемо, «Дівчина з косами». Перше, що помічається в зображеннях українських жінок, це їх контрастна соковита краса, друге – норов. У горі чи радості, надії чи відчаї українки завжди вирізнялися яскравою особистістю. Чорні брови, карі очі – архетип української краси. Проте є ще один елемент, характерний для зображення української жінки в мистецтві – це коса. Чому українки споконвіку плели коси? Це дуже традиційна зачіска, яку зображували чи не всі українські митці. Заплетене волосся, коси – це сакральна зачіска українок. Коса символізувала дівочу вроду, честь, цноту. Після заміжжя косу обрізали, а волосся завжди ховали під очіпком, переміткою чи хусткою. Кричевський не був забутий після своєї смерті. Як то часто бувало з українськими митцями, надто багатьох учнів він виростив. Майстерня Федора Кричевського через кілька років після його смерті перейшла до Тетяни Яблонської. У ній вона і працювала все життя.